Білий сніг і синій іній. Знов Різдво на Україні. І у кожного спокуса попросити див Iсуса. Щоб Москва, оте болото, де сидить пігмей сволота, і якщо на то пішло не сволота, а хуйло, щезли би з лиця землі, а з Москвою москалі. І щоб там на тій руїні чулось слава Україні. Потім став би новий град, ясне діло, Бандерштадт. І співатиме земля, ла-ла-ла, вже без хуйла.
Хай відкриють віршик, будь ласка, а потім докажуть.
Продовжуйте, будь ласка.
Ну навіщо? Є пауза Станіславського.
Паузи не буде.
Тож піднімемо ми чарки, щоб скінчились наші сварки.
О!
Бо все на світі минається, лиш Христос завжди рождається.